Всім доброго дня, намасте, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Якщо вам більше тридцяти п'яти років і ви чим далі живете, тим збільшується у вас об'єм вашої аптечки, ви приймаєте якісь ліки, у вас є якісь хвороби, і ви хотіли би це якось поміняти, зайнятися своїм здоров'ям, так, щоб ви мандрували без аптечок, так, щоб ви могли керувати своїм тілом, щоб вам не було необхідності звертатись до лікарів, окрім, мабуть, стоматологів, так, то я запрошую вас на курс для початківців. Це легкий старт, де ми один місяць будемо вивчати кілька простих вправ. Цей старт дозволить вам почати самостійно практикувати йогу, тому що здоров'я є там, де рух, і потрібно рухатись, але рухатись потрібно правильно, не просто десь бігти чи тягнути якусь штангу, а треба практикувати для здоров'я свого. Тому я вас запрошую на цей чудовий курс для початківців. Ми, окрім того, що будемо там робити кілька вправ, які ви зможете спокійно за ними займатися потім роками, ми вивчимо кілька пранаям, дві потужні медитації, які дозволять вам, знову ж таки, почати самостійно практикувати йогу і заспокоювати свій розум, тому що в нашому світі зараз дуже багато стресу. І з цим стресом треба вміти справлятися. Так? І для цього дуже гарно підходить медитація, тому що накопичений стрес, він так само може впливати потім на ваше здоров'я. Тому запрошую вас на курс. Вартість курсу три тисячі п'ятсот гривень. І ви отримаєте повну мою, повний мій супровід протягом всього курсу відповіді на запитання. Я буду проходити цей курс разом з вами, буду вас підтримувати і відповідати на всі запитання, які у вас будуть виникати. Також на курсі у нас буде практика йога-нідри, практика усвідомленого засинання, усвідомленої релаксації, розкриття чакр і самозцілення. Це дуже цікава практика, яка вам обов'язково сподобається. Тож чекаю вас на курсі. Опис курсу буде під відео, або ви можете зайти на сайт укрйога крапка ком і знайти там курс для початківців. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Я практикую йогу вже більше тридцяти років і зможу вас навчити основам йоги.